Боронять наше небо і творять для українців. Національна бібліотека для дітей організувала традиційний сторителінг-клуб «Камуфляж. Історії нескорених». Цього разу завітали туди бійці 1020-го зенітного ракетно-артилерійського полку. Захисники заспівали маленьким читачам і розповіли про свою щоденну роботу – захист українського неба. Відбувся захід за сприяння кіноспілки.
Громадське об'єднання «Кіноспілка» разом із 1020-м артилерійсько-зенітним полком, який захищає нашу країну проти ворожих воздушних цілей, має співпрацю і декілька проєктів. В рамках цих проєктів ми збираємо кошти на тепловізійні прицільні комплекси, а також ми співпрацюємо для популяризації образу військового серед цивільного населення, в тому числі і серед дітей. Також наша кіноспілка має в партнерах, і ми дуже пишаємося такою дружбою з дитячою національною бібліотекою України. І сьогодні якраз таки відбувається захід, де військові разом з дітьми спілкуються, знайомляться, військові розповідають про свою роботу. Таким чином іде популяризація образу військового серед цивільного населення.
Національна бібліотека України для дітей – це бібліотека і територія дитинства. Бо ми працюємо з дітьми для дітей і для нашого майбутнього. Працюємо через слово, через емоцію і через дотичності до нашої сьогоднішньої ситуації. У нас у бібліотеці вже майже 2 роки працює такий проєкт, як «Камуфляж». Ми знайомимо дітей теж з героями, героями фронту, Збройними силами України, з волонтерським рухом, який дуже-дуже допомагає нашим Збройним силам. Ми працюємо із енергетиками, це і медичні, це і парамедики, це наші військові, які вже повернулися, знаходяться в госпіталях або йдуть на реабілітацію.
Дуже класний захід. Ми дуже вдячні Національній бібліотеці України для дітей за цю площадку, за можливість поспілкуватися з дітьми. Був дуже теплий, активний обмін інформацією. Я вважаю, що це корисні знання. Потрібно розуміти ті умови, в яких ми сьогодні перебуваємо, і з тим, щоб бути готовими. Коли ти готовий, ти захищений. Нам приємно, що молоді цікаво, що було живе спілкування, були запитання. Діти хочуть знати, розуміти, ці умови, в яких перебуваємо. І це дуже класно. Нам хотілося б, безумовно, продовжувати цю роботу.
Цей захід дуже чудовий, так, інформативний. Хлопці справжні митці, захищають наш спокій і загалом нас, нашу країну. Це велика справа. Всі мають ними гордитися.
Найкраща можливість подякувати силам протиповітряної оборони за новий день – долучитись до проекту «Очі ППО». Команда спілки кіно та телеіндустрії організувала масштабний збір, щоб забезпечити 1020-й зенітний ракетно-артилерійський полк сучасними тепловізійними комплексами. Вони допоможуть ефективніше виявляти і знищувати ворожі цілі. Шукайте посилання в описі до відео або переходьте за QR-кодом на екрані.